Царство-государство на Козинській дачі. Усне оповідання. Наслідування Жуля Верна. Теплого літнього вечора тисяча дев'ятсот сімдесят три крапки року на подвір'ї однієї з дачних ділянок селища Козин, що під Києвом на п'ятдесятому градусі північної широти і тридцятому градусі східної довготи, за дерев'яним літнім столиком сиділа мальовнича компанія дітлахів, двоє хлопчиків і дівчинка. Вони обговорювали дивне явище. Дзвоник, який невідомо звідки лунав у передобідній або передвечірній час, переважно тоді, коли діти запізнювалися до столу. За твердженням Таїси Василівни, хазяйки дачі, де це відбувалося, то були дзвони таємничого царства-государства, яке загадковим чином вистежує неслухняних дітей і карає їх. Діти сумнівались, але, почувши дзвоник, про всяк випадок поспішали до столу. Молодшому з хлопчиків, що сиділи за столом, було чотири роки, і його звали Кирило. Він був онуком Таїси Василівни. Затишний літній халатик просто поверх майки, охайні світло-коричневі шорти і рум'янець на дещо пухкеньких щоках свідчили про приналежність цієї дитини до благополучної і доволі заможної родини. А уважний погляд сірих очей виказував цікавість до навколишнього світу, поєднану зі спокійною вдачею. Утім, зараз очі Кирила палали азартом. Він енергійно розповідав щось друзям, підкріплюючи слова переконливими, як йому здавалося, жестами. «Пропоную розвідати, чи існує насправді це царство-государство», – казав Кирило. «Простежимо за бабусею перед обідом або вечерею, коли лунає дзвоник. Можливо, це вона якось підлаштовує. Чур, я буду розвідник». «Гаразд, а я тоді буду командир», – вигукнула дівчинка, що сиділа поруч із Кирилом. Цю дівчинку звали Наташа, і вона була онукою сестри Кирилової бабусі. Щоліта Наташа разом зі своїми дідусем та бабусею приїздила до Козина аж із далекого Казахстану і проводила тут в іграх, розвагах і плаванні пречудові три місяці. Наташі було шість, і наступного року вона мала піти до школи, тож у спілкуванні з троюрідним братом вона завжди ретельно дотримувалася тону старшої. Роль командира у грі, де Кирило збирався бути розвідником, цілком відповідала такому налаштуванню.
Гаразд, а я тоді ким буду? Запитав другий хлопчик, на півголови вищий і на два роки старший за Наташу. Цього хлопчика звали Сережа, він мешкав на одній із сусідніх дач і теж походив із благополучної наукової родини. Завжди уважний і ввічливий до інших, Сережа водночас мав дуже розвинене почуття власної гідності і несправедливості стосовно себе теж ніколи не допускав. Тож, запідозривши, що розподіл ролей у майбутній грі може загрожувати утиском його прав, він напружився, готовий ці права відстоювати. Кирило відчув настрій товариша і став відчайдушно вигадувати варіант, який би влаштував усіх, але не встиг нічого придумати, як Наташа, менш чутлива до психологічних нюансів, вигукнула: «Ти будеш солдат!» «Ні, я так не згоден», – рішуче відказав Сережа. «Я старший. Чого це я маю бути солдатом? Якщо так, то ви грайте, а я піду. Я все одно мав повернутися до вечора». «Ні, давайте ще пограємо», – примирливо сказав Кирило. «Нехай ти теж будеш командир, я не проти». «Ні, так не годиться», – заперечила Наташа. «Двох командирів не буває». «Гаразд, тоді придумаймо щось іще, але солдатом я не буду», – твердо заявив Сережа. Кирилові нарешті спала на думку свіжа ідея. «О, а нехай ти будеш іноземним міністром. Тебе прислала дружня держава, щоб ти допоміг нам розслідувати таємницю». «Це називається посол», – пояснив Сережа. «Гаразд, послом я згоден». Наташа скривилась, але промовчала, а Кирило поспішив закріпити досягнуту згоду. «Чудово, то коли в нас перша вилазка?» Наташа розкрила рота, щоб нарешті сказати своє командирське слово, але тут з ганку пролунав голос бабусі. «Діти, вечеряти! Сережа, ти залишишся з нами? У нас сьогодні вареники з вишнями, залишайся». «Ні, Таїсія Василівно, дякую, але я піду», – ввічливо відповів Сережа. «Я пообіцяв своїй бабусі, що повернуся». «Ну от, поки ви сперечалися, уже вечеряти, а могли б уже сьогодні почати», – незадоволено протягнула Наташа. «Нічого, ми зараз домовимось про все і завтра вже підготуємося як слід», – змовницьки зашепотів друзям Кирило, а в бік ганку гукнув. «П'ять хвилин, ба! Ми зараз договоримо і йдемо». «Не зараз, а негайно», – розлютилася бабуся. «От царство-государство побачить, як ви запізнюєтеся на вечерю. Знаєте, що там з такими неслухняними дітьми роблять?» І з цими словами вона зникла на веранді. «Пропоную зустрітися завтра перед обідом», – сказав Кирило Сережі й Наташі. «Ви ніби обговорюватимете міжнародні справи, ну як командир із послом, а я проникну в будинок з чорного ходу і побачу...»
Він не встиг договорити, як дачею залунав заливистий дзвоник. Кирилові здалося, що з боку веранди, але впевненості в цьому він не мав. «Думаю, це ваша бабуся чимось дзвенить», – авторитетно сказав Сережа. «Ну, гаразд, побачимося завтра. Па-па». І з цими словами він покрокував у бік хвіртки. А Кирило з Наташею побігли на веранду, поки їх не покарало невидиме царство-государство. Це був Sitdown з Кирилом Булкіним. Буду вдячний за ваші вподобайки, підписку на мій канал і коментарі під відео. Переможного миру вам!